Всім привіт! З вами Аліса. І сьогодні ми граємо у Rainbow Friends 2. Але ми будемо грати не в 2, а в 1. А потім будемо у 2. Але в цьому відео ми будемо в 1. Ось, тому що я вже скільки грала, я не могла його пройти. Я зараз хочу його пройти. Так, зараз. Так от. Так, і, будь ласка, ставте лайки, а я дуже стараюся, я хочу робити як його. Оце фото на відео. Так, щоб у мене так все виходило. Ага, тут 15. Ага, ні, 2. Так, ми чекаємо. Тому що я дуже стараюсь, так що ставте лайки і підписуйтесь. Так. Чекаємо. Ще. Ага, вже. Так. Ого. Все. Ще ось там, де пам'ятаєте моє відео Shorts, там, де ігри, да? В які ігри можна пограти. Я зробила другу частину ще дуже давно, але мене воно не викладається, тому я скину у свої групи, у Телеграмі, у Вайбері просто відео. Так що зайдіть туди. Напевно, завтра, точно завтра. Зайдіть туди, будь ласка. Тому що на Ютубі мене його чогось не пропускає таке. Я не знаю чому. Так, ну давайте гра. Ми їдемо. А я де? Ага, ось там, бачите, отам десь. І це повертається. А це можна пропустити? <laughs> Я думаю, ні. Так, зараз. Угу. І ми кудись поїхали. Так. Ми розбилися, когось уносять кудись. Так. Угу. Ось. Угу, добре. Як це пропустити? Треба. Тут так кубики, далі я вже не пам'ятаю. Так. Їх немає, так. Давайте пропускаємо. Ладно. Так, зараз треба трошки. Ага, не треба ждати. Так, я, напевно, піду ось сюди.
Ай, а мені? Так, зараз. О. В театрі може хтось бути, так що давайте коробочку надінемо. Так. Будемо потихеньку йти. Ага, бачите, всі вділи. Я знаю, де може ще. Так, треба вдіти. Так, тропіс. Ага. Хтось тут знаходить, я ще не одного не знайшла. Чомусь. Так, нельзя. Ага. Ага. Так, зараз я ось так от. О, він тут, бачите? Так. Будь ласка, піди кудись. О, все так. Куди він пішов? Так, ось він там поймав. Попа. Так. Я пішла кудись. Чи він сюди йде? Ага, всі блоки знайшли вже. Так, тому що я хочу вже переключитися. А тут буде, напевно, зелений, я вже не пам'ятаю, так. Так, зелений. О. Я його не люблю, тому що він, коротше, як його все чує, і це страшно. Так. Я коробку зніму поки що. А, тут не можна пригати. Чому? Бачите, тут тільки в коробку. Так, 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 давайте. Я його не люблю, давайте так будемо тихенько, так? Кудись підемо і десь спрятаємось, не будемо нікуди йти, щоб він нас не почув і не піймав. А якщо він нас піймає, нам треба буде заново проходити, а я дуже не хочу. Так.
Хтось зі мною піде? Угу. Так, зараз. Ой, у мене тут. Коротше, я ось тут спрячусь. І буду якось стерегтися. Просто буду так от стояти. Давайте, якщо я побачу щось таке підозріле, я до вас повернусь, добре? Так. Ось я знайшла, він пішов, побачили? Так. Я прям чула, він ось тими, де звуки такі. Там мяу, типу так того такого, так тум, мяу, мяу. Типу такі звуки, тоді він іде, тоді він десь поряд. Ось він мене не піймав, тому що я не совалася у коробці, я не вставала з неї. Ага, все знайшли, так? Це круто. Зараз буде цей помаранчевий. Я не пам'ятаю, це ящерка. Ну, це теж такий же самий, як отой синій був. Почти як він, але трошки друге. Так. Я нікого ще не піймала. А не, але пій. А не. Ой. А когось піймали там були. Ага, чому я в коробці ось так от. Так. Куди я пішла? Ой. Як мені вибрати? А, о, все вийшло. Так, і давайте у нас. Угу, я зрозуміла, ага. Давайте пропускаємо. Зараз. Так. Я не знаю, я, напевно, отуди теж піду. Так, а це що треба знайти? Ось такі штуки. Тихо. Так, щось таке у нас чутно було. Так, біжи.
Так. Тихенько. Так, там хтось є, як думаєте? Тихенько. Угу, когось піймали. Так, буду тут стояти. Так, хтось. Ага, він біжить. Побачив? А, він спіймав когось. Так, так, він мене точно не спіймає. Треба ще трішки знайти оцих штук. Тільки чотири ще залишилось. Так. Тихо. Оп. Спрячь. Буду тут поки стояти. Так. Ага, він там десь бігає. Ось він. Так. Він біжить. А чому він повертається? Давайте я, якщо щось помітю, теж незамітне, щось підозріле таке, я до вас теж повернусь, тому що відео вже дуже длинне. А я хотіла, щоб воно не таке длинне було. Я до вас повернусь. Так, вже знайшли. Мені дали 100 монеток. Так, я вже не пам'ятаю, хто буде слідучий. Напевно, вони будуть всі. Я вже не пам'ятаю. Багато було знайшли, тільки троє чоловік. Так. А ну давайте подивимося, скільки можна такі купити. Ого! Мені треба отакий обичний. У мене є 200, але я хочу накупити трохи. Так я нічого покупати не буду. Ось таке хотіла би. Ладно. Так. А ну зараз. Ага. Так. Есть способ запустить резервний генератор. Ага, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Всем уйти после этого. А, хорошо, хорошо. Так, а що треба знайти?
Ага, от эти батарейки, батарейки. А. Так, тут. Так, мені треба взяти. Все, у мене є. Включіть модне освіщення. Ось тут, бачите зараз? Чому воно модне? Так. Тихо, я візьму. Так. Потихеньку. Тихо. Це просто стоїмо. А, я потеряла вот это. Потеряла якого? Фонарик. Я просто нажимала «Нет, спасибо». І воно мені. Ну ладно, будемо якось так. Так, ще не знайшли ні одної батарейки. Давайте подивимось. Ось він там. Так, просто стоїмо. А, да, їх тут буде багато. Тихенько. Так, я думаю, зараз когось піймають. Ага, це. Ага, цей біжить помаранчевий. Давайте його подивимося, звідки. Я думаю, він буде звідси біжить так. Коротше, давайте я знову щось <clears throat> побачу незамітне, теж до вас повернусь. Так, ось я побачила синенького. І ще когось тут уже були знайшли. Так, я не буду ворухатись, тому що ось там, в тій двері, зараз ось тут. Там зелений і синій, ось він. А там ще зелений є. Так що я не хочу навіть йти кудись. Буду тут стояти, і знайшли тільки три батарейки. Як для мене це ще дуже мало, нам треба знайти аж ще. Ну, коротше, ще так, як для мене дуже багато. Так, я думаю, нам треба кудись. Так, зараз іде зелений. Тихенько. Так. Він пройшов, і ще синій йде. Ладно, я виключаюся, а потім до вас повернусь. Так, вже знайшли всі батарейки. Ось. І мені дали 125, а я навіть нічого не зробила. Я теж не пам'ятаю, що буде далі. А далі буде сложніше.
І знайшли були двох. Як де казала одного, вже двох. <laughs> Так. А потім, якщо ми навіть не вспінемо всю першу частину, я думаю, ми встигнемо, але відео буде дуже довге, якщо мене не уб'ють. А якщо мене уб'ють, то відео вже закінчиться. Ну і так, бачите, дивіться, скільки вже знімаємо. Вам це відео буде подивитися дуже класно, я думаю. Ага, нас залишилось тільки четверо. Так, бачите, нас тільки четверо, це так мало. Ну да, один, два, три, чотири, а даже п'ять. Или ні? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять, да. Ще ось цей. Так, тут камери спостереження є ще. Так что ты сможешь сделать это? Угу. Ой, зараз. Оп. Так. Ага, я все це зрозуміла, це вже буде зараз. Це. Тут же буде набагато сложніше, я так скажу. Так, мені трохи страшно. А він ще вийти може. Так. Я буду тут. Так, дуже страшно. Так, дуже страшно. А, Так. Так. Все? А що зі мною сталося? Таке. Я виграла? Я виграла. Да? Так круто. Блін, реально. Ага, ну що тут? І це хто? Угу. Угу, це сам він, я так розумію. Угу, так, ага. Вона сумасшедша. Так, ну це все, так, я думаю. Вы выиграли, сможете ли вы сделать это снова? Сыграть снова? Я вернусь в лобби. Ось ми з вами пограли у Rainbow Friends 1, Chapter 1. А я думаю, потім ми зіграємо в Chapter 2, у другу частину. Так, воно вже зараз. Так, зараз я покажу щось так от зараз. От бачите. Так, ну вам всім дуже дякую за перегляд цього відео. Я постараюся виложити це відео сьогодні, змонтувати його зараз. Але зараз у нас, бачите, 21:25. Я думаю, я встигну. Коротше, всім дякую за перегляд, всім па-па.